Екранізація легенди про Зельду, майбутній трейлер Grand Theft Auto та важливі ігри від українських творців. Про це і про все інше прямо зараз в ігрових нюц. Ігрові нюци. Смачного вам, якщо ви їсте. Новий Steam Deck з кращим екраном OLED та більшою можливістю пам'ятати ігри нещодавно анонсували Valve. Трошки більший екран на 0,4 дюйми, швидший Wi-Fi, новий тонкіший AMD процесор, потужніша батарея і 512 ГБ або цілий терабайт під ваші відьмаки та Baldur's Gate. Що ж, насправді заявка гарна, але я оце вам розказую, але купити ви це не зможете, бо цей продукт недоступний у вашій країні, якщо ви не канадієць чи американець. Бо поки ця новинка йде на реліз тільки в Штатах та в Канаді. Європа і весь інший світ просто чекають, а перекупи потирають долоньки, як ті мухи. Ціни, звісно, також оновили. В Штатах портативка забере з кишені $549 за версію на 512 ГБ і $649 за терабайтний варіант. Нагадую, що базовий Steam Deck зараз вартує 399 портретиків Джорджа Вашингтона. У продаж консоль надійде вже наступного тижня, аби було що дарувати на свята. Хочеться підійти до Nintendo і так, знаєте, руки в боки і ну що ви там працюєте? Бо вже зачекалися всі. Там несеться новина стосовно нового трейлера Grand Theft Auto 6, але Rockstar вам його не покажуть. Кажуть, що то буде на Миколая, тобто на початок грудня. Затяті почекуни, напевно, не повірять, поки не побачать, і я їх розумію, адже стільки чекати і знову отримати чергову обіцянку, хоч і офіційну, це трошки розпачливо. Однак, скоріш за все, таки побачимо нові пригоди в альтернативних США, а може і не тільки там, Rockstar його знає, однак з датою виходу через 2-3 роки. Mario Wonder отримала новий рекорд. Гра стала найбільш продаваною серед всіх попередніх Маріо пригод. За перші 2 тижні по релізу Nintendo продали 4 мільйони і 300 тисяч копій. Але на цьому не закінчать, бо Маріо той ще продавака, він любить грати удовго і не один місяць купуватимуть цього трубочиста з компанією. Тим паче скоро свята, і це також посприяє. Деякі критики вангують йому гру року, з чим я сумніваюсь, але можу помилятися. Однак певні номінації, думаю, вона точно повезе собі додому. Бо платформер вийшов досить таки добротним, дуже насиченим, різноманітним, непростим, з дрібкою оцього настрою «я зараз тут все розіб'ю нахрін». Я пройшла майже весь і по-справжньому згоріла пару разів, здобуваючи експертні оці бейджики. Той, що зі стрибками постійними, і отой, що з невидимістю, просто потім розкажу детальніше в огляді. Новина, яка сподобається всім зельдоманам. Чутки, які ходили про можливу екранізацію Зельди, такі правдиві. Ба більше, два великі ігрові японські гіганти об'єднаються в цій справі. Sony залюбки і за гроші долучаться до створення живого кіно не анімації, про хлопчика, якому ніяк не дадуть поспати. Шігеру Міямото, власне, сам творець ігрової серії, буде продюсером. До цього він вже докладався до створення анімації по Маріо, тому є всі підстави чекати на добротне кіно.
До нього доєднається колишній засновник і теперішній гендиректор Marvel Аві Арад, який піклувався і піклується досі про людину павука, в тому числі про нещодавні успішні «Додому шляху немає», «Повернення додому», «Через всесвіти» і інші. Режисером буде творець того, що біжить в лабіринті, а за сценарій візьметься Дерек Конолі, чи Конолі, не знаю, автор світу юрського періоду. Активна робота над фільмом тільки почалася, але Міямото трошки наспойлерив і розповів, що насправді декілька років існують певні напрацювання, які можуть стати в нагоді. Цікаво, чи заговорить Лінк, і наскільки багато буде власне самої Зельди, а то вона така пані, поступається простором своєму герою. Як завжди, деталі стосовно бажаних майбутніх ігор доводиться шукати серед вакансій. Так і цього разу CD Projekt засвітили те, що шукають людину, яка знається за дизайн рівнів, аби створювати простори у відкритому світі зі слов'янською стилістикою у The Witcher. Наскільки можна здогадатися, це щось про Project Sirius, спін-офф у світі Відьмака. Але насправді я згадала, що перший Відьмак також ніби з його апгрейдом там буде відкритий світ, тому не до кінця можна вірити здогадкам, тому що це чисто для Project Sirius, як спін-офф про Відьмака. Можливо, все ж таки шукають людей для апгрейду першого Вічера, хто його знає. Від спеціально засланого агента в офіс CD Projekt пані Наталі Натмек вдалося дізнатися нічого, бо на співробітників офісу не діють милі оченята. Вони безжально мовчать, тримаючи під надійним замком свої розробницькі таємниці. Однак, гадаю, через певний час, можливо, нам щось таке розкажуть. Другий сезон Netflix анімації по Лізі легенд Arcane вийде вже наступного листопада. Arcane справедливо визнаний ледь не кращою ігровою адаптацією, в якій круто поєдналися шикарний візуал, атмосфера, сценарій, структура, герої. Коротше кажучи, це саме той випадок, коли за підтримки Netflix вийшов годняцький серіал. Моя вам рекомендація, що подивитись, якщо ви не бачили ще, дійсно біжіть, дивіться. Хоча я сумніваюся, бо залетів він тоді стрімко і уваги зірвав багацько. Якщо ж бачили, передивіться. Гарний серіал, не гріх передивитись і тричі, або разів 10, як я дивлюсь Over the Garden Wall. Український Open World зі знайомими декораціями, форматом симулятора життя та назвою Tercity. Самі тепер додумайтеся, на яке місце аналогія, тож так важко зрозуміти Тер, що це таке тер. У грі можете завести родину, відкрити власний бізнес, розвивати кар'єру або придбати житло. У вас буде багато можливостей для розвитку власного персонажа, включно з дослідженням міста. Можливо, є сенс пошукати відділ Монобанку, але я не впевнена. А атмосфера буде знайомою любителям Grand Theft Auto та Мафії. Tercity Life Simulator вийде вже 11 грудня, а поки ви можете придивитися і роздивитися гру поближче і додати в бажане. Ми там на початку випуску згадували Nintendo, так от новини від них є. Стало відомо, що недавно студія запатентувала новий девайс. Чимось він нагадує 3DS, яка вже потрошку виходить з ужитку, бо і самі Nintendo перестали її підтримувати. Але наявність двох екранчиків – це зручна фіча для деяких ігор. Таку ж думку мають і в корпорації, тому оформили право інтелектуальної власності на пристрій, який має два екрани, але який можна фактично сепарувати, розділити навпіл і влаштувати такий собі кооператив на двох. З іншого боку консольки там також є екран, який дозволяє взаємодіяти з портативкою, коли та зібрана і закрита. Простіше кажучи, звучить цікаво, але як воно буде на практиці і чи буде воно взагалі, Це загадка. І я думаю, що це загадка навіть для самих інженерів Nintendo, тому що одна справа навигадувати, а інша зробити так, аби вигадка працювала, ще й працювала вдало. Раніше я вважала, що гра, яка робить мені морально боляче, це Valiant Heart. Але події нашого життя показали, що вона трошки наївненька, і справжня війна, яка тут і зараз, робить боляче в мільйони разів гірше. А вивчення історії свого народу здатне затягти у депресію, якій кінця краю просто не видно. Але є претендент на гру, яка розтрощить мене на шматочки, і після якої мене можна навіть не зібрати докупи. Famine Way, гра від української студії Stellarium, розкаже про голодомор в Україні 32-33 років. Гра покаже події села Переяснівка, що на Харківщині. В роки голоду Харківщина постраждала ледь не найбільше разом з Київщиною, Полтавщиною, Сумщиною, Черкащиною, Житомирщиною і, на жаль, не тільки. Головною героїною гри буде дівчинка Оленка і її супутник Лелека. Оленка мусить пережити страшну голодну зиму разом з родиною, їжу у яких відібрали товариші. На перший план розробники винесуть дослідження світу через оточення та музику. Насправді жахають ці кадри і роблять боляче вже зараз. Але це потрібно знати і пам'ятати, особливо людям з інших країн. Не можна замовчувати і забувати, аби це не повторилося знову. Реліз запланований і на ПК, і на мобільні платформи на серпень наступного року. Такі ігри мають займати окрему полицю, бажано не тільки у ігроманів. Це шлях до розповсюдження правди у цьому заангажованому світі. Тому велика дяка розробникам. Наша з вами задача зробити все, аби такі тайтли ставали популярними. І аби винищити те зло, яке коїть з нашим народом ці страшні речі, не припиняйте підтримувати армію. Під відео є актуальний збір на авто для Галицької бригади НГУ, яка зараз боронить нас із вами на Сході. Ми вже допомагали бійцям цієї бригади, тому маємо продовжувати і продовжувати. Фанати Fallout, ви вже бачили? Новенький кукбук мешканця сховища, ухвалений самими Vault-Tec. Традиційний, ну майже все ж таки тут радіації не буде, рецепт ядерколи, Бафаута, іменинний пиріг жителя сховища, рад скорпіон в тісті і не тільки можна приготувати, якщо мати цю книжечку. З нею і звичайні макарони на вечерю можна перетворити на естетичний вечір в стилі постапокаліптичного збору в сховищі. Головне, аби тільки макаронами обійтися в наш час. Все ж не зволікайте, треба їсти і жити здорово, тим паче, коли тираж обмежений, а новий чекати, то жителів сховища скоріше принесе водяний чип. Hogwarts Legacy отримала трейлер з демонстрацією графіки на Nintendo Switch. У відео порівнюють графіку з PlayStation 5 та портативки. Знаєте, виглядає краще, ніж відьмача адаптація. Так, бракує деталей, так, бракує освітлення, точніше кращих тіней. Але все більш-менш гарно, враховуючи актуальність Свіча і потребу в його оновленні. Якщо так подивитися, то має вийти добре, але якщо згадати, що про гру забули всі майже через 3 місяці після її релізу, а сюжетних деталей і я вже сама не згадаю, то стає трішки сумно. Але обговорення проблем Hogwarts Legacy – то окрема історія. Я пам'ятаю, про огляд він буде, чесне слово.
Любитель альпійських лугів Snoop Dogg разом зі своїм сином Корделом заснували власну ігрову студію для розробки ігор в екосистемі Fortnite. Взагалі, пан Snoop вже давно вмочив лапку в індустрію, адже не один рік стрімив, як сам грає, і навіть був членом кіберспортивної групи FaZe Clan. Одним з останніх гучних заголовків було те, що його і пані Нікі Мінаж додали до Call of Duty Modern Warfare 2, тобто там з'явились їхні скінчики. Але скінчики то таке, а от власна ігрова студія – це вже серйозніше. Death Row Games так назвали студію і оголосили, що будуть допомагати бажаючим створювати і публікувати контент для Fortnite, використовуючи Unreal Engine for Fortnite. Поки що чекати повноцінних анонсів рано. Сам Кордел каже, що студія поки ще на ранніх етапах розвитку, але в майбутньому родина Снупі може почастувати любителів Fortnite чимось особливим. І я зараз про контент, а не про траву, мої хороші. А я почастую вас своїми подяками, адже саме завдяки вам канал Nikattica знаходиться не на ранньому етапі, а вже на повноцінному. Велика дяка панам та паням: Нос Джуніор, Андрія Леді, Ярослав, Ігор Ігначенко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Валент Мерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, GNCCHGS, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крут, Аданіт, Ел От, Алекс Довиченко, Асталавіста, Алтавіста 99, Амірп, Антикрайзис, Антон Еп, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Genius Quest, Гарендіус, Айсіко Джіджі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свідерський, Лінкольн, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборона Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейба, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер Малков, Віталій Колієка, Владар Шуляк, Верволф Санда. І вам, панове глядачі, нехай проблеми та тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, а якщо ви дивитесь це відео не вдень, то про всяк ще й гарного ранку, гарного вечора та добраніч! Цікаво, хтось зрозумів, що я мала на увазі? Якщо ні, подивіться шоу Трумана.